Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
По-перше, хочу подякувати нашим хлопцям Збройним силам України за те, що вони нас боронять, те, що ми можемо продовжити ще один сезон. Також нашій команді є також, хто служить в З С У. Хочемо скоріше, щоб вони вже повернулись, закінчилося все. А по грі, що погано ввійшли в гру, дали супернику по... отримати гарний результат спочатку, потім трошки зібрались, натисли в захисті та й довели гру до позитивного завершення. Але єдине те, що два чотири втрати ми не можемо так собі дозволяти, який би це не був суперник.
У важливий момент, десь, напевно, коли важко давались набрані очки, полетіло здалеку, і загалом, здається, там понад п'ятдесят відсотків влучань здалеку було в команди.
Та, ну, це добре, що п'ятдесят відсотків влучань. В такій грі це, ну, можна сказати, це нас може і врятувало. Але ми повинні як і здалеку, так і з-під кільця все набирати.
Гарна гра вийшла сьогодні. Дякую Рівне за таку боротьбу. І вони з першої секунди гри нав'язали нам жорстку боротьбу і вимусили нас зробити багато втрат. Був ривок дев'ять нуль, якщо я не помиляюсь. І десь мені треба було десь розбудити хлопців, тому що вони вийшли ще сонні і не повірили в те, що я їм сказав, що Рівне так і буде грати, тому що остання гра в Дніпрі закінчилася плюс тридцять сім для, для нас, і вони були десь на нас роз, розлючені, тому я це передбачував, що буде така гра, але хлопці не повірили, але потім вони виправили помилки, десь стали, стали менше помилятися, але ж двадцять чотири втрати – це дуже багато для нас. Треба над цим працювати. Є у нас певні проблеми з ротацією, тому зараз ми ще шукаємо гру, ту, як ми де можемо грати без цих хлопців. Але ж поки, поки що нам важкувато. Але ж є дві перемоги на цьому виїзді, ми задоволені. Дякую хлопцям, вітаю вболівальників, дякую Збройним силам України, захисникам і захисницям за те, що вони боронять нашу країну і за те, що ми можемо займатися баскетболом, можемо виховувати молодь і життя триває.
Ну, перша чверть – це результат, мабуть, бажання всієї команди працювати в захисті, Бути на всі сто відсотків сконцентрованими. А далі не вистачило цієї самої концентра-, концентрації, досвіду грати проти, ну, подібної сили команди Дніпро. Насправді дуже, наразі ми бачимо, вже другий рік немає, е, навіть спроб, типу, перемогти цю команду. Тому, ну, треба тільки працювати далі, щось намагатися ще змінювати, працювати, покращувати.
В кубкових поєдинках з Луцьком вчора ти забив чимало трьохочкових. Сьогодні десь, напевно, суперник до цього був готовий і от таких вільних кидків тобі не давали зловити.
Були вільні кидки, я не влучив їх. Таке буває.
По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що боронять нашу країну і дають нам змогу займатися своєю справою. Що стосується сьогоднішньої гри, на мій погляд, поки що аналізу не було. Хлопці старалися, боролися, але та велика кількість помилок, яких ми допустили, за які такі нас Дніпро, команда Дніпро просто покарала, і там в другій чверті, по-моєму, чотири помилки поспіль. Зразу отримали ми декілька трьохочкових в бистрому фастбрейку. Ну, ось. Але, ну, що я кажу, щоб перемагати таку команду Дніпро, треба, ну, скажімо, треба, щоб була удача і поменше мене помилок.
В кінцівці десь, можливо, не вистачило ротації, мінус Мочалов, з різних причин два американці не грали.
Ну, є, є певні проблеми, травми. Будемо готуватися далі.